Штучно створена Кремлем енергетично-газова криза у Придністров'ї починає вирішуватися. Молдова надає три мільйони кубометрів газу Придністров'ю в борг за допомогою Європейського Союзу і їхніх кредитних коштів. Понад двадцять мільйонів євро буде виділено на ці потреби, і фактично Тираспіль вимушено дав добро на е, такі кроки. Поясню, чому вимушено, тому що раніше вони за вказівкою Московської Федерації відмовлялися від цього, чудово усвідомлюючи, що саме з причини небажання Московської Федерації надавати їм газ, який раніше вони отримали безкоштовно, саме ця катастрофа і була спровокована. Тут цікаво кілька моментів. По-перше, ця історія е, розглядалася Москвою як спосіб вплинути на майбутні парламентські вибори у Молдові. Розрахунок був на те, що е, невдоволення місцевого населення, яке має право голосу на національних виборах у Молдові, нагадаю, Придністров'я – це частина Молдови, яка з дев'яностих років знаходиться під тимчасовою, але вже тривалою достатньо окупацією Російської Федерації. Розрахунок був на те, що це невдоволення і штучно спровокована криза вплине на те, що не будуть голосувати за партію чинної президентки Майї Санду і, відповідно, не буде рухатися вперед євроінтеграційний курс сусідньої Молдови. Тому що те, що перестали постачати газ у невизнану республіку Придністров'я, спровокувало закриття робочих місць, спровокувало віялові відключення електроенергії, спровокувало введення надзвичайного стану в економіці і дуже-дуже багато проблем, в тому числі відсутність гарячої води і опалення в оселях, які, зрозуміло, що викликали тільки агресію і невдоволення з боку місцевого населення. І що цікаво, цей фінт, напевне, не спрацює, тому що саме Молдова буде вирішувати цю проблему, і е, Придністров'я, яке раніше відмовлялося приймати будь-який газ, в тому числі, до речі, і Україна пропонувала свою допомогу Молдові, зараз вимушено йде на цей крок, тому що в них банально закінчуються будь-які резерви і запаси. Другий момент цікавий. Шантаж енергетичний і газовий з боку Російської Федерації все менше і менше працює. Тому що ця тенденція вже чітко спостерігається у країнах Європейського Союзу. Дуже багато вже є альтернативних джерел постачання, і Європа фактично виходить з цього газового зашморгу Росії. Ну, єдині країни, які ще дуже сильно залежні від цього процесу, це Умовно, умовно проросійська влада Угорщини і Словаччини, але це питання часу, коли там також зрозуміють хибність цього шляху. І це чітко зараз показали події у Молдові, коли от такий шантаж і намагання е, фактично впливати на внутрішньополітичні процеси у Молдові фактично не дають результату. До речі, причиною того, що начебто перекритий був газ Придністров'ю, Газпром російський називав якісь фіктивно придумані борги з боку Молдови, там сотні мільйонів доларів, які незалежний аудит показав, що це не відповідає дійсності, але тим не менш, фактично кидаючи таку тінь на те, що вся причина ваших проблем у владі Молдови. Ця технологія не спрацювала, і цікавий найбільше третій момент. Як ви думаєте, що зараз розганяє російська пропаганда? Вуаля розганяє тезу, що начебто Україна причетна і винна в тому, що у Придністров'ї була газова катастрофа. Чому винна? Бо з першого січня Україна перекрила транзит газу і начебто немає фізичної можливості постачати газ Придністров'ю. Це абсолютна брехня і цинічна пропаганда, тому що вони забувають сказати про наявність турецького потоку і забувають сказати про те, що раніше такі джерела постачання знаходилися завжди і проблем у цьому не було. Головне – бажання. А от такий от політичний трюк, який Кремль намагається е, фактично влаштувати у невизнаній республіці, він мав як електоральні мотиви, так і намагання дестабілізувати ситуацію в регіоні і за рахунок наявності таких от ручних республік фактично диктувати свої умови і напрямку розвитку інших суверенних держав. Україні треба також аналізувати ці процеси і мати їх на увазі і зрозуміти, що е, може бути вимоги і частина переговорного процесу фактично з'явитися пункт по відновленню транзиту російського газу України Європи. Треба формувати свою позицію у цьому напрямку і рішення з першого січня перекрити, бо закінчився контракт, звичайно, що було правильним, але тим не менш треба розуміти, як далі у подальшому е, виходити з цієї ситуації, які рішення приймати саме в інтересах нашої держави.